Впродовж сьогоднішнього дня російсько-терористичні війська значно знизили свою активність. У порівнянні з попереднім днем бойовики лише 17 разів застосовували зброю проти українських воїнів. Всі епізоди порушення противником режиму повної тиші зафіксовані біля тимчасово окупованого Донецька та на Горлівсько-Світлодарській дузі. Зокрема, найбільше обстрілів загарбники здійснили по наших позиціях в районі Мар'їнки. Там вони застосовували стрілецьку зброю та гранатомети різних систем. По опорних пунктах сил антитерористичної операції біля Пісків, Опитного та південніше Авдіївки противник відкривав вогонь зі стрілецької зброї. Працював там і ворожий снайпер. Північніше Горлівки кремлівські найманці обстрілювали зі стрілецької зброї населений пункт Новгородське, з автоматичних станкових гранатометів Майорськ. Східніше в бік українських воїнів, що несуть службу неподалік Луганського, бандити відкривали вогонь з протитанкових ракетних комплексів. А неподалік Троїцького, що на межі Донецької та Луганської областей, окупанти застосовували станковий протитанковий гранатомет. Підрозділи сил антитерористичної операції цілком контролюють ситуацію у зоні конфлікту.